Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу, коли натовп піснив Ісуса і слухав Боже Слово, а Він стояв біля Генісарецького озера, то побачив два причалені до берега човни. Рибалки, зійшовши з них, полоскали сіті. Увійшовши до одного з човнів, який належав Симонові, попросив його трохи відплисти від землі. Він же сів і навчав натовпи з човна. Коли ж перестав промовляти, він сказав до Симона: «Відпливи на глибину і закиньте ваші сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав: «Наставнику, цілу ніч, цілу ніч трудившись, ми нічого не піймали, та за словом твоїм закину сіті». І зробивши це, вони наловили силу селенну риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак товаришам у другому човні, щоб прийшли їм допомогти. І вони прийшли і наповнили обидва човни, так що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від ловлі риби, яку вони піймали, подив охопив його і усіх, хто був з ним. Також і Якова, і Йоанна, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І витягнувши човни на землю, вони, покинувши все, пішли слідом за ним. Слово Господнє, слава тобі, Христе. Брати і сестри, церква нам дає сьогодні перше читання з книги пророка Ісаї. І тут важливо звернути увагу одне, одну річ, що Бог очищає Ісаю для того, щоб він міг проголошувати Слово Боже. Тому що Бог кличе, Ісая відповідає, дає цю відповідь. Ось, і що робить Бог? Каже, каже, каже Ісая, бо я людина з нечистими дух устами. І що робить Бог? Власне, бо Ісая знає себе, хто він, який він є. Ось. І що робить? Бог починає його торкатися його уст і очищати його. І що далі говорить нам Ісая? Ось я, пошли мене. І це важливо для нас, тому що Ісая дозволив, щоб Бог війшов в його життя, очистив його серце. Да? Тому що це знак цього очищення.
Коли ці серафими з жевріючим вугіллям у руці, вони очищають, очищають його серце, очищають його життя, очищають його слабкість, очищають те, те, щоб він з глибокою вірою міг проголошувати це Слово Боже. І, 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 і власне, це, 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 це безпосередньо стосується кожного з нас, тому що ми теж е, часто ну, говоримо, ми не гідні, ми недостойні. Да? Ну, дозволь, дозволь, щоб Бог очистив твоє серце. Дозволь, щоб Слово Боже, щоб таїнства, щоб сповідь, щоб вінчання, щоб, щоб молитва в тобі була, щоб був цей час для Бога. І Бог тебе буде очищати. І тоді зможеш, так як пророк Ісая, сказати: ось я, пошли мене. Дивіться, друге читання з першого послання святого апостола Павла до Коринтян показує Павла, який весь час якби наголошує, він, він знає свою дійсність, каже, я найменше з апостолів, недостойно назватися апостолом, оскільки я що робив? Переслідував Божу церкву. Але Божою благодаттю є тим, ким є. Тобто Божа благодать, Бог війшов в його життя, так як я часто це підкреслюю, що Бог зустрівся з Павлом і що зробив? Змінив його кардинально його життя. З віруючої людини став більш віруючою, з переслідувача став ревним християнином, став ревним апостолом. Ось, і тому він каже, що не я, а Божа благодать була зі мною. Це не я себе змінив, це не я постарався, це Бог війшов в моє життя і змінив, змінив, змінив мене. І тому Псалом сто тридцять вісім каже, що прославлятиму тебе від усього мого серця. Тобто, що буду робити? Буду хвалити Бога. Буду прославляти Бога за те, що Він зробив в мені великі ці діла. Євангелія від Луки показує нам апостолів, яких Бог покликав, особливо Симона, покликав на, на, на апостолів. І ситуація, ну, можете собі уявити, біблісти говорять, що, що на цьому озері, тому що один євангелист говорить, що це озеро, другий це море, і уявіть собі, двісті човнів, приблизно на той час так могли оприділити, двісті човнів. Господь вибирає саме човен Симона, Петра. І каже відплисти, да? Тобто робить певні речі, які, які нелогічні. Да? Ось, тому що вони ловили тільки виключно вночі, тому що вночі риба, риба підносилася з, з глибини, тому що коли трошки озеро охолоджувалося, вона, риба могла, могла виплинути вище.
І, і вони могли вночі ловити. А тут вдень, вдень, каже Ісус, на, зробити, зробити те, що було нелогічне. Але, ну, Симон каже, ну я є спеціаліст, наставнику, цілу ніч трудившись, ми нічого не піймали, не піймали. Але що каже Симон? За твоїм словом, да, я зроблю так, як ти кажеш. Тобто логіки тут немає. Ну, сучасні рибалки би сказали, що логіка в цьому є. Але на той час не було цієї логіки. Да? Але що робить Симон? За твоїм словом. В певних ситуаціях нашого життя ну, немає тої логіки. Але Бог каже, іди за мною, зроби так, як я кажу. І тоді побачиш плоди, побачиш цю рибу, побачиш те, що, те, що станеться в твоєму житті, що твоє життя зміниться, близькі зміняться і так далі, і так далі, і так далі. Ось. І е, що, що, що показує далі нам Лука? Що наловили силу селену риби, і сіті почали рватися. Тож вони дали знак товаришам у другому човні, що прийшли на допомогу. Зараз це те, що робить церква. Що ти знаходишся в цій ситуації своїй, такій деколи безнадійній. Але церква приходить тобі з допомогою. Для того, щоб бачить, бачить, що Бог тебе, Бог тебе покликав і хоче тобі допомогти. Хоче тебе провадити. І прагне, щоб ти дозволив, тому церква допомагає тобі. Ось. І що робить Симон Петро? Стає на коліна перед Ісусом і каже, відійди від мене, бо я грішна людина, Господи. Тобто теж так, як, так як Ісая, так як Павло. Він каже, я знаю, хто я є. Я грішна людина. Да? Я грішна, але Ісус йому дає надію, дає сили, каже, не бійся, відтепер ти будеш ловити людей. Дивіться, що цікаво, що коли витяг... Чому Ісус сам, саме показує цей приклад на, на підставі риби? Тому що коли ми витягуємо рибу з води, вона помирає. Так? Але коли людина тонеть, і ми її витягуємо з води, вона не, не вмирає, вона має життя. І, власне, тому каже Ісус, не бійся, відтепер ти будеш рятувати людей. Ти будеш рятувати тих, хто гине, хто ходить в смерті, хто ходить, хто має гріх, хто не знає Бога. Ти будеш це робити. І це Бог хоче дати кожному з нас. Не тільки Він дав це Симонові, не тільки дав Петрові, Павлові, не тільки дав це Ісаю, але хоче тобі це дати сьогодні. Сьогодні, в цю п'яту неділю звичайного періоду, Бог приходить в цьому слові і тобі хоче дати цю силу, цю міць, щоб ти рятував людей, щоб ти був знаком е, протиріччя, знаком Воскресіння, е, щоб був свідком, те, що я часто в своїх проповідях е, наголошую. Нехай це слово сьогодні допоможе нам Дозволити Ісусові Христові зробити так, як Він хоче, не так, як тобі здається, ця, ця логіка, да? Що йде війна, що є, є хвороби, є ці страждання. Да? Але довірся Ісусу Христові, і Він зробить все так, як Він знає, так, як Він вважає за потрібне, і зробить це найкраще, найкраще. Тому, тому нехай Дух Святий цим словом сьогодні допомагає тобі відкритися на цю благодать, про яку говорить святий Павло, що Божа благодать була, була, була з ним. Да? І тому ця благодать також є в тобі, через хрещення, через цю Євхаристію, через е, Слово Боже, через пустін твої навернення. Ця благодать є, і вона тобі допоможе, щоб ти, так як ми сьогодні співали з ангельським хором, Господа я міг прославити, щоб я міг бачити присутність Бога, славити Бога, величати Його і йти за Ним. Амінь.